У вчорашньому подкасті ми згадували, як ангел біля гробу наголосив, що звістка про Воскресіння Ісуса повинна бути передана не тільки учням загалом, але й Симону Петрові зокрема. Ми роздумували над тим, із якою любов'ю був виокремлений Петро. Проте в розповідях про Воскресіння є більше, ніж один такий випадок, чи не так? Хома, який сумнівався, ще один. Але є ще хтось, кого ми можемо не помітити. Пам'ятаєте, як Павло перераховує явлення Ісуса після Воскресіння у першому посланні до Коринтян у 15 розділі у віршах від 3 до 8? Павло говорить нам, що одного разу Ісус з'явився понад 500 учням, і що більшість із них були ще живі. Я припускаю, що це означає, ви можете піти і запитати їх. Але згодом Павло додає, потому він з'явився Якову. Жодних пояснень, навіть чіткої вказівки на те, про якого саме Якова він говорить, лише 4 слова. Потому він з'явився Якову. То хто ж був цей Яків, якого знав Павло? Цілком очевидно, Павло був впевнений, що всі знають, про кого він говорить, і те, як він говорить. Якову, а потім усім апостолам. Я думаю, що він, ймовірно, вказує на те, що цей Яків не був одним із перших апостолів, тобто не був Яковом, братом Івана. Ви пам'ятаєте, що Яків був убитий Іродом, і коринтяни чули про нього як про мученика, а не свого сучасника. Отже, цей Яків був ще живий, і він був добре відомий для Павла, щоб припустити, що коринтяни знали, хто він такий. Переходячи до суті, я думаю, що він майже напевно був Яковом, зведеним братом Господа Ісуса, і, ймовірно, найстаршим із його зведених братів. Але чому Господь з'явився саме йому? Новий заповіт прямо не говорить нам про це, але, здається, бачимо характерність, яка є спільною причиною для з'явлень нашого Господа окремим людям. Марії Магдалині, Симону Петрові, Якову, Савлу з Тарсу. Можна сказати так, у кожного з них було минуле, і кожен з них, можливо, відчував себе, використовуючи слова Павла, найпершим із грішників. Ймовірно, тоді пояснення цього особливого об'явлення Якову ми знаходимо в Євангелії від Івана в 7 розділі в 5 вірші, бо не вірували в нього навіть брати його. Припускаю, що оскільки Яків був одним із старших братів, інші брали приклад з нього. У мене склалося враження з решти книг Нового Заповіту, що як людина він був дуже вражаючою і справді сильною та переконливою особистістю. Отже, цілком можливо, для того, щоб Яків знайшов своє місце в задумах Христа, Господу потрібно було зустрітися і поговорити з ним особисто, приватно. Як він це зробив з Марією, і з Петром, і, власне, з Савлом із Тарсу.
Але крім цього, тут є дещо зворушливе. Це любов і турбота, які Ісус відчував до своєї родини. Хотів би я, щоб ми знали набагато більше про них. Вони були братами і сестрами, але важливіше за знання про них – це можливість дізнатися більше про Ісуса, Його терпіння до них усіх, коли вони не розуміли і ще не повністю довіряли Йому. Його особливу любов та турботу в хвилини смерті про його матір Марію, чию душу, як пророкував посланець Симеон, пронизував меч, і тепер його явлення Якову. Яка лагідна і зціляюча любов Ісуса. Коли ми розмірковуємо про це, то ми повинні пам'ятати, що Він хоче бачити усіх нас. Усіх нас, віруючих у колі Його власної дорогої родини. Згадаймо, як Він сказав: «Хто моя мати, хто мої брати?» І, подивившись на тих, хто сидів навколо, сказав: «Ось моя мати та мої брати, бо той, хто виконує волю Божу, є мені братом, сестрою і матір'ю». Розмірковуйте про це сьогодні. Подумайте про любов, яку ви відчуваєте до своєї сім'ї, нехай навіть недосконалої. Потім подумайте про любов Ісуса до своєї сім'ї, абсолютно досконалу, постійну, завжди вірну, навіть у моменти тяжких випробувань. Якщо ви довіряєте Йому, то ви належите до Його сім'ї, і Він любить вас як члена сім'ї. Від сьогодні Він такий самий у своїй силі Воскресіння, яким Він був, коли ходив по землі. І Він буде таким завжди. І це, безумовно, одне з найбільших застосувань пасхального послання, якщо ви є членом його сім'ї.